У підземному пішохідному переході, що по вулиці Київській, розпочався капітальний ремонт. Обіцяють, вже до 20 серпня тут повністю відновлять штукатурку на стінах, покладуть нові гранітні сходи, облаштують пандуси. Також очистять систему видалення зливових вод. Пішохідний перехід було побудовано у 1982 році. Відтоді тут проводились лише косметичні ремонти. Капітального відновлення не було. Обов'язковим пунктом реставраційних робіт є встановлення нового освітлення. Владу міста особливо турбує питання безпеки городян. У відремонтованому переході буде цілодобова охорона, обіцяє вінницький міський голова Володимир Гройсман.
Прийнято рішення про те, що ми його зробимо реконструкцію, до 20-го ми її завершимо і обладнаємо одну кімнату для опорного пункту міліції і для патрульно-постової служби. Тобто там вже буде знаходитися міліція. Я думаю, що, по-перше, людям зручно їм користуватися, але іноді вони просто бояться заходити сюди. Будемо підтримувати тут громадський порядок. Я думаю, що більше не буде виникати питань щодо ремонту цього переходу.